Всім привіт! Мене звати Тетяна і я вітаю вас на курсі історії для шостого класу. Сьогодні ми з вами підбиватимемо підсумки з теми «Доба еллінізму» і повторимо всі найважливіші події цього періоду. А почнемо із самого початку. Ще коли Олександр Македонський був зовсім юним, він осідлав дуже непокірного коня – Букефала, якого ніхто не міг осідлати та контролювати. Батька Олександра це так вразило, що він сказав: «Шукай, сину мій, собі царство по собі, бо Македонія для тебе дуже мала». І Олександр створив царство по собі. В рамках східного походу, який тривав десять років, він захопив територію площею п'ять мільйонів двісті тисяч кілометрів квадратних і планував захопити ще території, але помер. Імовірно, через малярію. Імперія Олександра Македонського загинула разом із творцем у триста двадцять третьому році до нашої ери. Причини розпаду імперії Олександра Македонського. Перше. Багатонаціональний склад держави. Друге. Величезна територія без чіткої системи влади. Третє. Відсутність тісних зв'язків між народами. І четверте. Боротьба між сподвижниками Олександра Македонського за владу. Так, одна велика імперія перетворилась на кілька незалежних держав, якими правили діадохи, полководці Олександра Македонського. Ці держави ми і називаємо елліністичними. Основою їхнього життя була еллінська культура, плюс культура завойованих Олександром Македонським народів, тобто поєднання східного та західного світів. Період їхнього існування – це час від смерті Олександра, триста двадцять третій рік до нашої ери, до тридцятого року до нашої ери, коли останню елліністичну державу завоювали римляни. Межі. До елліністичного світу належали Єгипет і Близький Схід, Середній Схід, Балканська Греція, Македонія і західна частина Малої Азії, а також Велика Греція та Північне Причорномор'я. Так, Північне Причорномор'я також проживало свій елліністичний період. Усі поліси на території України були частиною великої елліністичної культури. Ми вже знаємо, що їх заснували греки, але що ж було з ними під час походів македонського війська та за доби еллінізму? Хоча сам Олександр на території сучасної України не воював, його полководець Зопріон здійснив похід проти скіфів. Так, у триста тридцять першому році до нашої ери македонський полководець пішов на землі скіфів і заодно намагався захопити грецьку колонію Ольвію. Він узяв поліс в облогу, але Ольвія витримала, а згодом підійшли союзники – скіфи, і відбулася масштабна битва. Скіфи знищили тридцятитисячне військо македонян і вбили полководця Зопріона.
Пригадайте, яку ще велику армію за два століття до цього знищили загони скіфів? Пригадали? Армію Дарія Першого. Тож, імперія Олександра Македонського на землі сучасної України не поширилась. Проте елліністичний період тут також тривав. І він був вдалим для полісів. Розвивалась торгівля, ремесла, міста укріплювались та розбудовувались. Деякі поліси об'єднувались у потужні царства. Але, як і для всього елліністичного світу, прихід римлян зіграв свою роль. Поліси втратили незалежність та увійшли до нового етапу життя – римського. Найбільш яскравими представниками еллінізму були країни Єгипту та Близького Сходу, оскільки саме там відбулось об'єднання східної та західної культур. Розгляньмо основні досягнення еллінізму. Архітектура та скульптура. За цей час було побудовано приблизно сто сімдесят міст грецького типу, а також такі визначні споруди, як Олександрійський маяк, Колос Родоський, Олександрійська бібліотека, яку, як вважає дехто з істориків, спалив один із фанатів Олександра Македонського Гай Юлій Цезар. Відбувся розвиток точних наук – астрономії, математики, фізики, біології та географії. Розвивається філософія, література та театр, які доповнюються східними мотивами та героями. З'явились нові наукові та культурні центри – Олександрія Єгипетська, Пергам, Родос, Сиракузи та інші. Релігія. Взаємодія грецької та східної релігій сприяли створенню та поширенню нових богів, культів та звичаїв, а згодом з цих зерняток проросте відоме нам християнство. Розвиток торгівлі. Там, де раніше була ворожнеча і небезпека, виникають нові торговельні шляхи. Отже, доба еллінізму тривала приблизно триста років і зіграла важливу роль для історії людства. Доба еллінізму завершилась у тридцятому році до нашої ери, коли всі елліністичні держави, зокрема і на території України, опинились під контролем Римської імперії. Але падіння елліністичної культури не означало занепад держав і полісів. Вони продовжували своє існування у складі величезної Римської імперії, про яку ми з вами поговоримо на наступному уроці. А я прощаюсь з вами. До зустрічі!